Завідувачка відділу рослинництва Волинської дослідної станції Людмила Сичук йде на ділянку, де вони з колегами-науковцями вирощують цукрове сорго.
Бачите, яке велике, до 4 метрів. Засуха йому добра. <laughs> Воно це посухостійка рослина, і коли нема дощу, воно все одно росте і набирає силу.
Рослина зовні дуже схожа на кукурудзу, цього спекотного року виросла як ніколи, говорить науковиця.
13-й рік ми його досліджуємо на біопаливо. З його виготовляють біогаз, біоетанол і тверде біопаливо. Тим паче, що зараз іде війна і треба біопаливо.
А от на картоплі цьогорічне спекотне літо, каже кандидатка технічних наук, позначилося погано. На дослідній ділянці науковці цього року виростили 20 різних сортів. Частина бульби у розпеченому ґрунті у буквальному сенсі спеклася.
В сьогоднішніх умовах зміни клімату отака є попечена картопля. Ми її старалися прикривати, ну, не косили до останнього часу, для того, щоб вона так нам не попеклася. Ну, можливо, навіть і в цих умовах трохи вона буде гірше зберігатися, тому що вона все-таки приболіла. Зразу її так може не видно, а пізніше, коли вона побуде в погрібі, її буде видно.
У лабораторії дослідної станції вивчають, як змінюються ґрунти та що бракує вирощеним в них рослинам, розповідає очільниця установи Оксана Пузняк.
З посухою слабка активність хлоропластів. Тоді йде процес, включаються біологічні процеси, коли от засуха. Є слабка активність хлоропластів, процес фотосинтезу сповільнює. Відповідно, рослинка фактично не живе, де треба реально включатися і робити, як ми кажемо, коктейль для того, щоб активізувати ці елементи живлення для рослини.
А ще місцеві науковці вивчають, як боротися з новими видами шкідників, які з'являються під час посухи, каже керівниця дослідної станції.
Якщо тля колись в нас там 3-4 покоління давала, то на сьогоднішній день вона більше 10 може дати, тому що клімат у нас підходящий. В нас з'явилася білокрилка. Колись білокрилка була тепличний шкідник, а зараз вона вийшла на вулицю і, відповідно, вона їсть все, що бачить.
За даними науковців дослідної станції, каже Оксана Пузняк, ще 2 роки на Волині буде посушливий клімат. Далі повернеться більш притаманний для Волині. Дар'я Тамошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.